Друзі, привіт-привіт! І ми знову на кухні. Будемо робити сьогодні кролячі рулети. Ось я підготувала м'ясо. Ось це буде один рулет. Ось так. А ось це буде другий рулет. Я м'ясо чуть я відбила і зробила ось таку такі спеції змішала для втирання нашого рулета, щоб він був смачненький, гарненький. Тут, друзі, є в мене чесничок, лавровий листочок потертий, коріандр, перець мелитий і звичайна сіль. Солі десь приблизно чайна ложка з верхом. Може, навіть і чуть більше. І, друзі, зараз я гарненько все це повтираю, позагортаю і буде все добре. Ось я візьму ось так, ось тут втру, тоді повідкидаю ось так назад, повтираю гарненько і тоді позакручую, позакручую плівку і буду варити у воді, в каструлі на газовій плиті. Буду варити десь приблизно, напевно, годин три. А тоді вже я вам кінцевий результат покажу. Тепер гарненько я скручу і буде готовий рулетик. Ось це в нас вже й другий. Ось яких два красунчики в мене вийшло. Зараз замотаємо плівочку і будуть готові до варки. Ну що ж, друзі, <laughs> так, плівки харчової в мене не знайшлось, закінчилась, але є рукав. Друзі, так гарно замотала я. Все ж таки ж Марічка живе в екстремальних умовах. Знайшла вихід. Ось яку зробила гарну цукерку. І наших два рулетики кролячих готові до варки. Нехай чуть полежать з годинку, промаринуються, а тоді відправимо їх варитись. А коли будуть готові, тоді я вам покажу. А ось, друзі, і результат наших кролячих рулетів.
Вийшли дуже ніжні, дуже гарно нарізаються, не кришаться, на сіль, на спеції дуже добрі, смачні. Дуже ніжний вийшов, дуже ніжний. І, друзі, на початку відео я говорила, що буду варити, тушити десь годин три в каструлі на газовій плитці. Друзі, я ось ці рулети тушила в грубці разом із кролячим паштетом. Поставивши баночки, тоді положила зверху паштет, залила водою, зверху положила важку кришку, тоді зверху ще одну кришечку, і воно так дуже гарно і ніжно тушилося десь три, три з половиною години. І все, все дуже смачно і ніжно. Кому сподобався мій спосіб, як я готувала цей рулет, підтримайте мене, будь ласка, лайчиком, коментарем, підпискою. Я вам усім скажу щиро-щиро дякую. Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. Усім до побачення. Пока, пока, пока.